Вправа триста дев'ятнадцять. Виокрем серед поданих чисел ті, які можна подати у вигляді скінченного десяткового дробу. Для цього попередньо розклади знаменники дробів на прості множники та проаналізуй розклади, перетвори числа у десяткові дроби. Для випадку нескінченного періодичного дробу ділення виконуй до отримання його періоду. Запиши період нескінченного десяткового дробу з використанням дужок. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, яке в нас перше число. Це дев'ять двадцятих. Ну що ж, записуємо тоді його як дев'ять у чисельнику. А двадцять запишемо як чотири, що множиться на п'ять. чотири – це два, що множиться на два. Отже, записуємо, у нас буде два, що множиться на два і множиться на п'ять. Бачимо, у нас тут тільки множник два і п'ять зустрічається в знаменнику. Це означає, що це у нас буде скінченний десятковий дріб. Ну що ж, бракує тут однієї п'ятірки, щоб у нас два помножити на п'ять було десять, то тоді чисельник і знаменник домножуємо на п'ять. То ми записуємо, що у нас буде дев'ять помножити на п'ять у чисельнику, ну і в знаменнику двадцять, що множиться на п'ять. І це дорівнює дев'ять, що множиться на п'ять, це буде сорок п'ять. А двадцять, що множиться на п'ять, це сто. Ну і разом це буде нуль цілих сорок п'ять сотих. Є. Тобто дев'ять двадцятих – це скінченний десятковий дріб нуль цілих сорок п'ять сотих. Переходимо до другого завдання, бачимо одна ціла п'ять восьмих. Ну що ж, записуємо тоді його як одна ціла п'ять у чисельнику, вісім, чотири, що множиться на два, чотири, два, що множиться на два. Тобто три двійки записуємо множник. Так, гаразд. Ну що ж, тут зустрічається тільки один множник два. Це говорить про те, що це буде скінченний десятковий дріб. Бракує раз, два, трьох п'ятірок. Тобто п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, і ще раз на п'ять це буде сто двадцять п'ять, і чисельник і знаменник множимо на сто двадцять п'ять. То записуємо, що це буде одна ціла п'ять множимо на сто двадцять п'ять і вісім множимо на сто двадцять п'ять. І це дорівнює одна ціла. Так, п'ять, що множиться на сто, це п'ятсот, п'ять помножити на двадцять п'ять це сто двадцять п'ять, то разом буде шістсот двадцять п'ять. Записуємо тисячних, бо вісім помножити на сто двадцять п'ять це буде тисяча. І це дорівнює одна ціла шістсот двадцять п'ять тисячних. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо сім цілих чотири двадцять п'ятих. Ну що ж, розкладаємо знаменник на прості множники. У нас вийде сім цілих чотири, а двадцять п'ять це у нас буде п'ять, що множиться на п'ять.
Оскільки в нас є тільки множник п'ять в знаменнику, то якщо множники п'ять і два, то це буде скінченний десятковий дріб. Тобто у нас буде скінченний десятковий дріб. Тут бракує двох двойок, щоб утворилося у нас по десятці у знаменнику, тобто і чисельник, і знаменник потрібно домножити на чотири. Записуємо тоді, що це дорівнює сім цілих чотири множимо на чотири і двадцять п'ять множимо на чотири. Так, і тоді це дорівнює сім цілих чотири помножити на чотири це шістнадцять, а двадцять п'ять, що множиться на чотири, це сто. Ну і записуємо, що це сім цілих шістнадцять сотих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо одна дев'ята. Ну що ж, розкладаємо знаменник на прості множники. Це буде один, дев'ять це три, що множиться на три. Гаразд? Ну що ж, оскільки в нас тут є множник відмінний від два і п'ять, це трійка, то цей дріб не можна записати як скінченний десятковий дріб. Давайте запишемо тоді одна дев'ята як частку, один, що ділиться на дев'ять, ну і це дорівнює. Ну а зараз ділимо куточком, щоб дізнатися, скільки ж у нас вийде, який це буде десятковий дріб нескінчений. Записуємо тоді один, що ділиться, що ділиться на дев'ять. Ну що ж, о, у нас один менше, ніж дев'ять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю, дописуємо нуль, десять ділимо на дев'ять, це буде один, один помножити на дев'ять, це буде дев'ять, віднімаємо. десять мінус дев'ять це буде один, дописуємо нуль, десять ділимо на дев'ять, це буде один, один помножити на дев'ять, це буде дев'ять, віднімаємо. десять мінус дев'ять це буде один, дописуємо нуль. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості, отримувати одинички. То ми отримали тут період уже, у нас одиниця в періоді. Ну і записуємо тоді, що наша частка це буде дорівнювати нуль цілих і один у періоді. Є. Ну що ж, тоді переходимо до наступного завдання. Бачимо шість цілих п'ять вісімнадцятих. шість цілих п'ять вісімнадцятих. Ну, давайте записувати, що це буде шість цілих. Так, п'ять вісімнадцятих ми можемо записати як п'ять, а вісімнадцять запишемо дев'ять, що множиться на два, а дев'ять це три, що множиться на три. Тобто у нас будуть такі множники два помножити на три, помножити на три.
Оскільки в нас тут є множник відмінний від двойки і п'ятірки, це три, то тоді цей дріб не можна записати як скінченний десятковий дріб. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це буде шість додати. Ну а п'ять вісімнадцятих ми запишемо як п'ять, що ділиться на вісімнадцять. І тоді це дорівнює шість додати. Ну а зараз давайте знаходити, а чому ж дорівнює частка п'ять, що ділиться на вісімнадцять. Ну що ж, записуємо тоді п'ять, що ділиться, що ділиться на вісімнадцять. п'ять менше, ніж вісімнадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо тоді нуль. п'ятдесят ділимо на вісімнадцять, це буде у нас два. два помножити на вісімнадцять – це тридцять шість. Віднімаємо. п'ятдесят мінус тридцять шість – це буде чотирнадцять. Дописуємо нуль. Ну що ж, сто сорок ділимо на вісімнадцять, це буде сім. сім помножити на вісім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один помножити на сім – це сім, плюс п'ять – це дванадцять. Віднімаємо. Так, сто сорок мінус сто двадцять шість – це буде чотирнадцять. Дописуємо знову нуль, сто сорок ділимо на вісімнадцять, це буде сім. сім помножити на вісімнадцять ми вже множили, знову буде сто двадцять шість. Віднімаємо. сто сорок мінус сто двадцять шість, знову буде чотирнадцять. Ну, дописуємо нуль і так далі. Можна продовжувати до нескінченості. І тут ми можемо продовжувати до нескінченості, вже отримувати число сім у періоді. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде шість додати нуль цілих дві десятих і сім у періоді. Ну і це можна записати як шість цілих дві десятих і сім у періоді. Ну що ж, переходимо тоді до наступного, до шостого завдання. Бачимо сім дванадцятих. Ну що ж, розкладаємо знаменник на прості множники. Записуємо, що це буде сім у чисельнику. дванадцять – це чотири, що множиться на три, чотири – це два, що множиться на два. У нас буде два, що множиться на два, що множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки у нас є один множник в знаменнику трійка, який відмінний від двійки і п'ятірки, то цей дріб у нас буде нескінченним. Тут не буде скінченного десяткового дробу. Ну і щоб знайти, який це буде нескінченний десятковий дріб, ми запишемо сім дванадцятих як частку сім, що ділиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну а зараз давайте ділити куточком, щоб знайти, який це буде нескінченний десятковий дріб. Записуємо сім, що ділиться, що ділиться на дванадцять.
Ну що ж, сім у нас менше, ніж дванадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, дописуємо нуль. сімдесят ділимо на дванадцять, це у нас буде п'ять. п'ять помножити на дванадцять, це буде шістдесят. Віднімаємо. сімдесят мінус шістдесят це буде десять. Дописуємо нуль. сто ділимо на дванадцять. Ну що ж, це буде у нас вісім. вісім помножити на два це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на вісім це вісім, плюс один це дев'ять. Віднімаємо. сто мінус дев'яносто шість це буде чотири. Дописуємо один, нуль. сорок ділимо на дванадцять, це буде три. Так, три помножити на дванадцять, це буде тридцять шість. Віднімаємо. сорок мінус тридцять шість це буде чотири. Дописуємо нуль. сорок ділимо на дванадцять, це знову буде три. три помножити на дванадцять, це буде тридцять шість. Віднімаємо. сорок мінус тридцять шість це буде чотири. Дописуємо нуль. Ну і так далі продовжуємо. Так, тобто трійку ми отримали в періоді, то записуємо тоді, що сім, що ділиться на дванадцять, це буде нуль цілих п'ятдесят вісім сотих і три в періоді. Ну що ж, ось таке завдання на скінченні та нескінченні періодичні дроби. На цьому вправу завершено.